Скандал з бронюванням. Збройні сили зірвали наступ, бавовна в Криму, Фіцо живий, Грузія та іноагенти в Л Н Р відроджують таксофони. В наступні декілька хвилин детальніше про всі ці події. Мене звати Антон Пшеничний, це підсумки дня на Н В. Говоримо про шістнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Поїхали! Мали право на бронювання, але лише один день. Скандал навколо бронювання від мобілізації розгорнувся сьогодні зранку. Працівників приватних компаній, це Glovo, доставка їжі, Віза, банківська платіжна система та Favbet, букмекерська компанія, забронювали від мобілізації. Відповідний наказ Міністерства економіки опублікував народний депутат України Олександр Федієнко. Зі всього списку зв'язок з армією має лише одна компанія. Це компанія «Акорд», яка займається розробкою систем радіоелектронної безпеки і безпілотників. Що пише нардеп? Він пише, що він в цілому не проти економічного бронювання. Загалом поки що у нас окремо економічного бронювання немає, але всі критерії в основному йдуть як економічні. Але інколи навіть керівники Т Ц К не можуть зрозуміти, чому підприємства, які випускають дрони, реби, не бронюють, бо не проходять по критеріям, а от такі, як у переліку, вони вимушені бронювати, бо закон. Федієнко вже звернувся до відповідних міністерств, щоб ті змінили критерії, але поки загалом критерії не змінені. Причому він звертався декілька разів раніше, про це він також написав. Після резонансу, ну буквально я навіть дня не пройшло, це декілька годин після резонансу міністерка економіки Юлія Свириденко повідомила, що наказ про бронювання співробітників саме цих компаній, про який писав Федієнко, скасували. Вона зазначила, що ці компанії визнали критично важливими на підставі трьох із семи критеріїв: відсутність заборгованості по єдиному соціальному внеску, рівень зарплати і те, що вони є резидентами Дія Сіті. Тепер будуть проведені оновлення постанови, щоб знайти оптимальне рішення, яке відповідатиме запиту військових, але водночас дасть можливість працювати економіці. Загалом, як тут Свириденко і сказала, є сім критеріїв бронювання. Вони різні, відповідають там і за економіку, зокрема там і резидентство в Дія Сіті, сплата Є С В, кількість заброньованих працівників, працевлаштованих працівників і так далі, і так далі. Але є багато питань щодо цього бронювання. Здається, десь ну, в районі десятого квітня було велике розслідування Бігус.Інфо саме щодо цього, що компанії в основному навіть не мають половини відповідних критеріїв, але все одно отримують бронювання. Всього критеріїв сім. Тут половину, ну точніше, більшість визначити просто, чотири з трьох, умовно три з чотирьох вже не підходять під бронювання. Отже, Тут є така проблема. Також в розслідуванні йшлося про те, що бронювання здійснюється на місцевому рівні, а потім вже коли всі ці запити про бронювання надходять до міністерств, міністерства, міністерства просто не встигають опрацьовувати такий масив інформації, такий масив заявок і загалом погоджують майже все. Тут проблема в тому, що треба змінювати критерії, треба змінювати систему, треба все це діджиталізувати, спрощувати і робити більш прозорим. Збройні сили зірвали план росіян. Генштаб про це повідомляє, що окупанти хотіли максимально вклинитись у глибину міської забудови міста Вовчанська і там закріпитися, але наші захисники цьому завадили, не дозволили їм це зробити. Генеральний штаб пише, що з початку поточної доби наші підрозділи продовжують виконання бойових завдань в межах міської забудови Вовчанська. В північній частині міста тримають ворога під вогневим контролем. Дії тривають, ситуація контрольована. До речі, про стабілізацію в районі Вовчанську, взагалі от на півночі, на півночі країни, говорять і в оперативно-тактич-стратегічному, вибачте, угрупованні військ Хортиця. Окрім військової, окрім військових, окрім медиків, в місті перебувають поліцейські, які займаються евакуацією цивільного населення. Вони постійно звітують, постійно записують відео. Давайте подивимось сьогоднішнє.
Доброго дня! Сьогодні шістнадцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року. Перебуваємо в Вовчанську, евакуюємо людей. Забрали з чотирьох, які вийшли до суспільно відомих місць. Постріл! В місті перебувати небезпечно, тривають постійні обстріли, поліція працює, евакуюємо людей, ті, хто залишилися. Нехай ваші родичі виходять до суспільно відомих місць. Будемо всіх забирати. Дякуємо Збройним силам за те, що утримують місце, місто. Ми на місці, всім допоможемо. Слава Україні!
Але щодо евакуації є прям дуже сумні новини, ну, чесно кажучи, є тенденція дуже погана. Окупанти зривають весь процес, вони почали розстрілювати цивільних на околицях Вовчанська. Тобто, як завжди, бачимо, у них тактика така, що вони не змогли досягнути якихось успіхів. Ми бачили це в декількох містах України, великих, це доволі гучні випадки, коли вони не можуть досягнути успіхів і починають відіграватися на цивільному населенні. Вони почали розстрілювати цивільних на околицях Вовчанська. Про це повідомив голова Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко. Крім того, людей почали викрадати та заганяти в підвали, з якою метою поки що не зрозуміло. Якщо говорити загалом про Харківщину, то ворожі війська просунулися на більш ніж на вісім кілометрів від кордону. Про це повідомляє, повідомляє Інститут вивчення війни.
Темп російських наступальних операцій на півночі Харківської області продовжує знижуватися загалом. Російські, російські сили намагаються досягти тактичних успіхів у районі населених пунктів Лук'янці та Вовчанськ, але українські контратаки та удари артилерії, удари безпілотників не дають їм закріпитися в цих районах. За оцінками інституту, окупанти просунулися не більш ніж на вісім кілометрів від кордону Харківської області. Друга неспокійна ніч в Криму, друга бавовна. На аеродромі Бельбек в Криму влучили по паливному складу, почалася пожежа, це сталося цієї ночі. Також пишуть про попадання в, по авіабазі в Гвардійську. Також наші захисники влучили по головному складу ракетно-артилерійського озброєння. І це також великий успіх, тому що там росіяни зберігали боєприпаси для літаків. Це літаки Су двадцять сім, Су тридцять та Міг тридцять один. Андрій Крамаров, військовий аналітик, сьогодні в ефірі Radio NV пояснив, що нам дають ці атаки по Криму. Давайте його послухаємо.
Загалом тенденція дуже приємна. Завдання таких ударів по військових об'єктах в Криму насправді доволі серйозно підриває, особливо на півдні, боєздатність російської армії, тому що поки, ну, ті шляхи сполучення та залізна дорога, там траса, яку паралельно вони будують по українському тимчасово окупованому півдню, не запрацювала, це все одно є основним, скажімо так, логістичним хабом і взагалі великою військовою, ну, півострів перетворений в дуже велику військову базу, плюс е, неможливість в майбутньому використання аеродромів е, тактичної авіації є також дуже добре.
До речі, є ще уточнення на додачу до цієї новини щодо атаки напередодні, також нічної, також Крим, також було попадання по Бельбеку. Зе ес у вдалося поцілити не лише установку ес чотириста. Пам'ятаємо, що це система, яка обстрілює весь південь України, сучасна система. Там поцілили оцю ес чотириста, також радіолокаційну станцію. І були, була інформація, що має бути влучання по літаках. Йшлося про міг тридцять один і якраз офіційно повідомили сьогодні, що вдалося пошкодити два літака міг тридцять один. До речі, тут варто зазначити, що коли ми говоримо е, про міг тридцять один, є модифікації, є міг тридцять один ка, і ви, я думаю, багато з вас підписані на різні телеграм-канали. Коли оголошується повітряна тривога, вони, моніторингові групи, пишуть, яка причина цієї повітряної тривоги. І там якраз є позначка. Зліт міг тридцять один ка. Міг тридцять один ка – це носії кинджалів. Вони злітають з території Російської Федерації, тому це, на жаль, не ті міги, це міг тридцять один, вони використовуються для розвідки, патрулювання, повітряного бою. Вони базуються в Криму, але вони звідти не обстрілюють ракетами Україну. Це роблять е, пересувні комплекси ракетні, це трошки інше. От один з них якраз і вполювали. Але ми маємо все ж таки говорити про те, що будь-які втрати росіян, тим паче в авіації, це добре для України.
Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо перебуває у важкому, але стабільному стані. Зараз він перебуває у відділенні інтенсивної терапії. Фіцо оперували дві бригади, це було напередодні, дві бригади лікарів, п'ять годин вони провели в операційній. Віце-прем'єр-міністр Словаччини Томаш Тараба заявив, що загрози життю прем'єр-міністру Роберту Фіцо наразі немає. Політика, нагадаю, поранили напередодні під час виїзного засідання уряду. Після цього засідання урядовець вийшов на вулицю, там зібралися люди, він захотів до них підійти, і якраз коли він туди підійшов, пролунали постріли. Його було поранено в груди та живіт. Поліція одразу затримала нападника, і ним виявився письменник Юрай Цинтула, який заявив, що не погоджується з політикою уряду, зокрема в сфері свободи слова. Саме тому він і напав на прем'єра. Словацька поліція звинуватила сімдесятиоднорічного чоловіка у спробі вбивства з метою помсти, передає The Slovak Spectator. Йому загрожує, до речі, довічне ув'язнення. І за даними ті ві Маркіза, обвинувачений пишається тим, що він скоїв.
Nesúhlasím s politikou vlády. A preto ste sa pred mesiacom rozhodol čo?
Також стало відомо, що він був членом організації, яка брала участь у проце-, у протестах проти політики Фіцо і його уряду.
Veď zlikvidovať zariadenie? Prečo er té vé es je napadaná?
Це було неодноразово.
Prečo sú ľudia házavie?
До речі, в Словаччині періодично відбувалися протести.
Prečo vyjadrenie Spolexu?
Останнім, ну, принаймні в цьому році, раз на місяць точно словаки збиралися для того, щоб висловити незгоду з політикою Фіцо, дещо проросійського політика, який казав про те, що Україну, в Україні почалася війна, тому що у нас тут по країні, по Києву і по всіх містах бігали нацисти. І такі заяви були. Якщо вам стане цікаво детальніше, то на каналі Video NV є відео окреме про Роберта Фіцо. Тут дуже раджу переглянути, щоб зрозуміти краще, хто ж це такий. Заявку Грузії на вступ до Є С заморозять, якщо країна остаточно ухвалить так званий е, закон про іноагентів, точніше, якщо він набуде чинності, тому що законодавчо, е, законодавчий процес е, голосування, ухвалення він закінчений, але ще має бути поставлений підпис президента. Про це повідомляє видання Financial Times з посиланням на трьох неназваних посадовців Європейського Союзу. За їхніми словами, рішення блоку щодо початку переговорів про вступ швидше за все буде відкладено на невизначений термін, якщо закон набуде чинності. Тут варто нагадати, що Грузія подала заявку на членство Є С у березні дві тисячі двадцять другого року, а в грудні вже отримала статус кандидата. Такий був дуже швидкий процес, паралельно з Україною вони рухалися, але Financial Times зазначає, що Брюссель чітко дав зрозуміти, що якщо закон про іноагентів буде ухвалений, то всі ці перспективи, які відкривалися перед грузинами, вони одразу закриються на, знову ж таки, невизначений термін, невизначений час.
Тому що ухвалення цього закону негативно впливає на прогрес Грузії на шляху до Є С. Брюссель чітко і неодноразово заявляв, що дух і зміст закону не відповідають основним нормам і цінностям Є С, які також, до речі, завжди у європейців закріплені в документах. До речі, це була цитата, це зазначив один із співрозмовників видання, це, скоріш за все, топ-чиновник, але, звісно, звісно ж, в таких цитатах ніколи нам не назвуть, хто це був насправді. У Єврокомісії також нагадали, що закон підірве роботу громадянського суспільства і незалежних ЗМІ та поставить Грузію на шлях зіткнення з договорами Євросоюзу, які гарантують свободу об'єднань і свободу вираження поглядів. Тобто, зазвичай країна, коли намагається, коли прагне стати членом Європейського Союзу, вона отримує е, пакет реформ, пакет вимог, е, і в цьому пакеті завжди є уніфікація законодавства. Тобто воно, законодавство цієї країни має стати е, таким самим, як і законодавство країни Є С. І тут якраз Євросоюз говорить про те, що е, просто набуття чинності цим законом, все це одразу абсолютно суперечить нормам Європейського Союзу і, звісно ж, закриває всі перспективи Грузії. Тим часом протести проти ухвалення парламентом закону в Тбілісі, в столиці, тривають, а серед протестувальників, до речі, не лише громадяни Грузії. Біля будівлі парламенту помітили міністрів закордонних справ Литви, Естонії та Ісландії. В керівній партії країни, яка і протягувало відверто проросійський документ, участю іноземних міністрів обурились. Ну і тут новина, мені от хочеться сказати е, з заголовком «Здобули». У Луганській області окупанти замінюють мобільний зв'язок таксофонами. Про це повідомляє Луганська обласна військова адміністрація. У тимчасово окупованих населених пунктах Луганської області, які зараз перебувають біля лінії фронту, які завжди перебувають біля лінії фронту, то російські загарбники вимкнули мобільний зв'язок і чимось їм потрібно це було замінити. І вони встановлюють там таксофони, які, до речі, по всій Україні давно демонтовані, тому що вони втратили свою актуальність. Про це повідомив голова Луганської О В А Артем Лисогор у своєму телеграм-каналі. За його словами, відповідальним за встановлення таксофонів у населених пунктах є так зване Мінцифри Л Н Р. Тут варто сказати, ну просто паралель таку провести. От дивіться, Мінцифри України створює найкращий мобільний додаток, який інтегрує дуже багато реєстрів, в якому є документи, які визнають в світі, кодом якого цікавляться, хочуть відтворювати в своїх країнах. А що робить Мінцифри, так зване Л Н Р? Воно встановлює таксофони. Лисогор зауважив, що у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Кремінній і Сиротиному вже запрацювали двадцять сім таких апаратів. Голова ОВА додав, що з таксофонів можна зателефонувати, до речі, Тут технологія, прям щось вони не запарювались, дуже все погано. Зателефонувати можна на, на номери в межах одного населеного пункту та спробувати викликати екстрені служби. Це весь функціонал. А от тут, в цьому контексті, я хочу згадати, е, що так звана ел ен ер дуже сильно відстає від е, свого сусіда, і взагалі вона дуже довго до того йшла. Ось в де ен ер, так званій, зробили це чотири роки тому. Я думаю, ви навіть пам'ятаєте епічний сюжет на тамтешньому Т Б про цю знакову подію, і там же не просто таксофон був, а таксофон, що роздає інтернет, і з нього можна було телефонувати на мобільні номери. Тому тут е, державам, е, звісно, в лапках, так званим державам-сусідкам варто потягатися, хто ж винайде найкращий таксофон. І це всі головні новини на сьогодні, про які я хотів вам розповісти. Нагадаю, що мене звати Антон Пшеничний, а ви дивитесь це відео на одному з двох YouTube-каналів Video NV або Radio NV. Закликаю підписатись на обидва, тому що і на одному, і на іншому є дуже багато цікавих інших форматів, е, окрім цих підсумків дня. І це абсолютно різні формати. На Radio NV ви можете подивитися, переглянути дуже вели... ну не дуже, а великі фахові інтерв'ю хронометражем в двадцять-двадцять п'ять хвилин, дуже цікаві. А на Video NV ви можете подивитися сюжети пояснення про актуальне законодавство, про війну, про зброю українську, відому і не дуже, і навіть секретно, дуже багато цікавого, а також інтерв'ю дуже класних, знакових українських героїв. Ну, до речі, не лише українських. Вас же закликаю не лише підписуватися, а ставити вподобайки і лайкати це відео, а це одне і те саме. <laughs> Ще заходьте на додачу в коментарі і пишіть, що вам сподобалося, не сподобалося, а також коментуйте ці актуальні новини.